Як я виживаю під час сесії? Слова залік, семінар, екзамен, іспит я вже чула того року, коли очно навчалась на психолога. Але я встигла відрахуватись до того, як почнеться сесія. Цього ж року мені не вдалося уникнути такої долі. Тож я вам розповім, як мені вдається виживати під час голодних ігор і навіть поєднувати це з роботою. Секрет в тому, щоб хоч інколи відволікатись від навчання і змінювати обстановку. Я дуже люблю доглядати за собою та займатися улюбленими справами, коли знаходиться вільна хвилинка. На годиннику 6 вечора я йду робити свою ранкову рутину. Чищу зуби, вмиваюсь, зволожую шкіру обличчя, вдягаю лінзи, щоб все бачити, і свої пропуски, на жаль, теж. Зволожую губи, і ситуація стає набагато краще. Тепер волосся. Хоч я й мила його вчора, але сьогодні воно виглядає так, наче я забула про його існування ще тиждень тому. Спочатку добре розчісую, масажую шкіру голови. Я обожнюю саме гарячий душ. Знаю, що це шкідливо для шкіри, але нічого не можу з цим вдіяти. Одразу розслабляються м'язи, приходять геніальні ідеї та приземлений стан, наче живеш спокійне життя без екзаменів. Я вже тривалий час користуюсь лінійкою hairtrend.prof для зміцнення та живлення коренів. Я зараз активно відрощую волосся, одночасно зміцнюючи та живлячи його. Для тіла я використовую серію гелів для душу від EON, що поєднують очищення, глибоке зволоження та догляд. Це саме те, що мені потрібно після насиченого дня. Потім я йду готувати собі каву. Вона тримає мене на плаву і дарує дофамін в стресовий період. Беру цікаву книгу. Читання – це моє улюблене заняття, що допомагає відволіктись, переключитись на інший світ і хвилюватись за персонажів, а не за свої бали з предметів. І наостанок я вмикаю собі мультик. Це найкраще, що можна подивитись, щоб розвантажити голову і заспокоїтись. На волосся я наношу двофазний спрей, для мене це must have, і не використовую фен. Не знаю, наскільки це добре, але волосся залишається блискучим, густим та доглянутим. Всі ці засоби я брала в Єві. Також можна зустріти в мережі магазинів Watsons. Розкажіть, що допомагає вам тримати себе в тонусі в стресові періоди життя. Мені буде цікаво почитати.